Ну що, продовжимо огляд текстилю. Мене сьогодні на чотири години запросили на день народження моїй подружці Ксюшки. День народження сьогодні, так що я її вже привітала і в Фейсбуці, і зателефонувала, привітала. І от буду збиратися на чотири, на, ну, на шістнадцять годин. Ну, це ще у нас час є. Тому, звичайно, візьму з собою е, ручку і листочок, тут, де я записую, які номера хто забрав, хто що залишилося, тому що так простіше, це вже я другий раз так роблю, от, бо інколи буває плутаюся. Так, продовжуємо, бо буду довго говорити і вас відволікати. Є набір серветок, серветки бавовняні, тобто натуральна тканинка. Розміри мають двадцять шість на двадцять шість. Мають отаку, в одному куточку мають отаку клаптикову вишивочку, також трішки обведений, ось бачите, обшитий такою рожевою стрічечкою. Їх шість штучок. Всі шість, такий комплектик, іде під номером сорок і коштує вісімдесят гривень такий комплект. Так, є в мене дуже гарна скатертина. Це льон. Льон. Такий він весь не білосніжний, а такого ніби трішки ем, кремового кольору. Такий приємний-приємний. Або колір ванілі, щось таке нагадує мені колір самої скатертини. І зверніть увагу, вона великодня. Тут от намальовані такі курчатка, гілочки верби, яка квітує, яєчка, ну, травичка, кошик із яйцями. Отака е, гарна скатертина. Розверну її, е, виміряємо розміри. Ну, десь приблизно метр до півтора метра розміри, до півтора метра, можливо, десь метр сорок шість, отак. Бо ніби я її і складала рівненько. Метр сорок шість на е, десь на метр двадцять п'ять, якщо я правильно виміряла. Зараз іще раз краще перекладу, щоб це було точно.
О, ніби так точно склала. Ем, метр сорок шість на метр тридцять. Отакі розміри. Де що це я причепила? Отакі розміри цієї скатертини. Іде вона під номером тридцять дев'ять і коштує двісті вісімдесят гривень. Отака чудова скатертина, бачите, яка великодня. Так, далі ось хочу, щоб ви звернули увагу, є в мене така наволочка. Ем, ну, вона вінтажна, скажімо так. Вона бавовняна. Тут має отаку вишивку стрічкову, бачите, посередині. Але я так зрозуміла, що тут ще якийсь є, якась тканинка, ніби для того, щоб вона була м'якша, підшита. Я не знаю, як це називається. Тут з цієї сторони вона просто от бавовна, але вона також постьогана. Ну, я не знаю, як це зветься, ну бачу, що тут стіжки є. Звичайно, вона була в користуванні і вона, ну, видно, що вона вінтажна. З цієї сторони вона біленька, її розміри тридцять вісім на сорок, такі вона має розміри. А от з цієї сторони є отака ось цяточка тут. І тут немає замк... мол... блискавки. Я так думаю, що її тут і не було, просто хтось робив для себе і вставив її тут, ем, ну, просто зашив, і так вона була, потім подушечку вийняли. Ну, отака наволочка. Е, можливо, комусь для рукоділля потрібна буде оця сама стрічкова вишивка. Можливо, хтось, ну, не знаю, таку поклали в посилку, я її вам показую. Вона йде під номером вісімнадцять і коштує всього-навсього сорок гривень. А можливо, хтось виведе оцю цяточку, бо я не виводила, і вставить блискавку і буде користуватися цією наволочкою. Тут уже, ем, ну, справа ваша. Я пропоную, а вам вирішувати. Ну, от так. Так, далі просили мене носові хустини. Декілька хустинок, ось, мабуть, штучок три мені вкинули. Е, дивіться, батист під номером сімнадцять, десять гривень коштує така хустиночка. Розміри тут двадцять вісім на двадцять вісім, ну такі приблизно. Вона така тонесенька, має отаке мереживо пришите по боках. Номер сімнадцять, десять гривень. Так, ще є отака хустиночка.
Ну, тут її треба вибілити, звичайно, я не вибілювала нічого. Дивіться, є квіточка вишита така білою ниточкою і отаке мереживо зеленого кольору. Під номером шістнадцять десять гривень. До речі, мені попало також хустина, я вам хочу сказати і показати, але на продаж я її не виставила по тій причині, що ось тут є отака дірочка, бачите? Але дивіться, яка це краса. Яка це краса. Ну, так буду користуватися, не знаю, вишити у мене не вистачить тут талантів, а так і буду користуватися, складу так, щоб було не видно тут дірочку, та й буду так використовувати. Що робити? Так, далі серветка кругла, ну така, наскільки вона кругла. В діаметрі вона сорок один сантиметр. Плетена гачком вручну. Стан гарний, практично все ціле, ну, не практично, а все ціле і все без плям. Під номером п'ятнадцять шістдесят гривень. Ось така серветочка, вона такого кольору кави з молоком, скоріше всього. В діаметрі вона двадцять сантиметрів, під номером чотирнадцять тридцять гривень коштує. Ось така маленька серветочка кругла, також сорок вісім відсотків льон і бамбук. Ну, тобто натуральна е, така тканинка, оце вишивочка по ній така дрібнюсінька-дрібнюсінька, мереживом обшита вона в діаметрі, вона двадцять сантиметрів і кошт під номером тринадцять коштує двадцять гривень. Так, далі хочу запропонувати вашій увазі ось таку скатертину. Скатертина кругла, Португалія виробник. Бо читала, читала на ярличку, не дуже зрозуміло. Виробник Португалія, вона натуральна. Такого також вона не білосніжна, а кольору такого трішки жовтуватого. Е, можливо, ну, кава з молоком або кремового такого кольору. Має таку клітину і ось вся отакими яблучками.
Вона, я казала вже, вона кругла і в діаметрі, ну, мені здається, я десь все пописала і поприклеювала. Ага, ось дивіться, в діаметрі вона метр сорок, під номером дванадцять вона йде, коштує двісті гривень. Обшита вона таким смужечкою синенькою, в гарному стані. В гарному стані. Отака чудова, кухонна, така приємна, затишна скатертина. Ще одна хустинка носова під номером сорок один. Тут трішки щільніша така тканинка. Обшита вона помаранчевою ниточкою чи мережкою. І також десять гривень. Номер сорок один, десять гривень. Так, маю е, такий невеличкий рушничок. Тканинка натуральна. Розміри він має п'ятдесят сім на тридцять вісім. Тут ось він має петелечку. Я так зрозуміла, що він не був в користуванні. Ось ниточка не обрізана, тут іде тонесенька сіра, така ніби ниточка, ніби вишивочка. Тут ниточка не обрізана. По ярличку видно, що вона в користуванні не була, цей рушничок не був в користуванні. Тут сто відсотків бамбук, ну, виробник, три букви якісь, Є Є С, хто, можливо, це знає, я не, не дуже цим. Ось таку має тут ніби мережка така. Сам він жакардовий, така ніби клітиночка тут зроблена. Ну, такий рушничок під номером одинадцять, тридцять гривень. Так. Маю таку серветочку круглу, діаметр двадцять два, плетена гачком вручну, вся ціленька, лише треба правильно засушити її. Ну, я думаю, можна на, на, на якомусь такому, або й на подушці навіть, булавочками приколоть, і вона висохне правильно, тому що дуже гарна сама по собі. І буде така серветка гарна. Я казала, да, під номером десять тридцять гривень. Вже ж знаєте, вже ж в голові іменини, тут ж хіба ж вже тут думаєш про текстиль. Так, є в мене ось такий хомуток. Насправді він гарний. Такого він кольору, ну він не геть і синій, темно-синій, але Ну, не геть синій. Ну, синій то є синій, синій ось. А це, ну, такий, не знаю, як ці кольори називаються, треба повивчати відтінки. Скільки ми всього не знаємо і скільки ще треба нам учитися. Він такими зірочками маленькими по, посередині, та й тут зірочки, але тут також іще вставлена така блискуча нитка. Хочу вам сказати, що він широкий, цей хомут. Тобто, зараз я вам озвучу е, ціну, він йде під номером дев'ять, п'ятдесят гривень. А тепер дивіться, як його скласти на шийку. Отак. Ось. І перевернуть. Ну, це ж, звичайно, гарно викласти. І доволі таки він гарно до шиї і тепло, бачите, бо він не такий тоненький, а широченький він такий. Склад тканини не знаю, ну він такий тепленький. Тепленький. Так. Такий хомутик. Є отакий чорний шарф. Ну, тут мені з цього всього не подобаються лише китиці на кінцях, вони якісь ніби трішки або порозв'язувалися, або то таке. Ну, тут вони не, не дуже важливі, вони ці китички. Сам шарф, він не дуже такий товстий, дуже приємний такий він, е, ну, відчуття приємне таке. Не знаю, що це за матеріал, але вже шарф більш такий для холодної пори року, холоднішої. сімдесят його ширина, ну і довжину зараз приблизно метр шістдесят десь його шир... довжина. Отак він виглядає. Тут навіть якийсь, якийсь принт є понизу, чи це мені так здається. Не знаю. Чорний шарф, класика. У мене, наприклад, також є він в гардеробі, тому що у мене зимова біла альпака, і я до неї можу одягати. Також, та й у мене є й біле пальто, тому я можу одягати будь-якого кольору шарфи, і чорний також одягаю, тому що це стильно. Такий шарф іде під номером вісім, і ціна його сорок гривень всього-навсього.
Так, і ще також є отакий шарф. Він теплий, цей шарф. І ось зверніть увагу, яка тут цікава текстура, як він плетений. Він ніби плетений, ніби як кошики, бачите? Тут нитки зіткані, потім вони, ну, такі перетяжки, йдуть вони знов тут зіткані. І так, ну, дуже цікаво, дуже цікава така структура. Я так вам покажу, подивіться. Дуже цікава структура цього шарфа. Він тепленький, я казала, він для зими, п'ятдесят чотири сантиметри його ширина. Далі. Ем, <clears throat> вісімдесят шість, це в нас метр сімдесят два і плюс довжина, і плюс китички. Ось, бачите? Плюс китички. Кольори такі приємні, сірий, бежевий, білий, приємні кольори. Іде він під номером сім і коштує вісімдесят гривень такий шарфик. Маю такий шарфик, хомуточок, він трикотажний, колись у мене вже такі були шарфики. Він не довгий і не широкий. Під номером шість він йде тридцять гривень. І ось зараз вам покажу. Отак. Ой. Ні, ну чого, правильно. Отак. Ну, так, знаєте, інколи хочеться мені ем, виходить до вас, щоб ви мене бачили, і показувати, на себе натягувати. Ну, звичайно, я розумію, <laughs> що це треба завжди, щоб була зачіска, щоб, ну, трішки, ну, якось так. Я думаю, ви мене зрозуміли. Я не завжди готова виходити на, на люди. Казала я, під номером шість, тридцять гривень. І яка тут у нас його довжина по одній стороні шістдесят сантиметрів, тобто, якби розвернути, то метр двадцять, ну, такий от хомуточок. Всього-навсього тридцять гривень. Так, далі є отакий гарний шарф. Красень. Він такого зеленого кольору. Осінні кольори, бачите? Красень. Шарф. Так, де ж його, де ж його ціна? Ага, ось. Такий шарф іде під номером п'ять і коштує він п'ятдесят гривень. Гарний.
Так, далі є отакий шарф або хусточка, щось воно таке схоже і на хусточку, і на шарф, не знаю. Розміри метр п'ять на метр. Такі розміри цього шарфика. Він такими конячками. Бачите? Конячками. Цей шарфик на кремовому такому фоні або бежевому, бо він не білий, якийсь такий колір, зебри <laughs> намальовані, конячки. Під номером чотири сорок гривень. Так, і останнє з цього відео, здається, вже все я зібрала ось такий плед. Він має розміри метр тридцять на метр тридцять. Іде він під номером три і коштує двісті гривень. Ось я вам його показую. Ем, ну, такий він доволі товстенький, невеличкий. Ну, в мене такий плед лежить на кріслі. Я, ну, користуюсь, я інколи їх міняю. <laughs> Інколи міняю. Один набрид, поклала інший. Е, так, де ж тут? Де ж тут? А, я казала, розміри метр тридцять на метр тридцять, но з однієї, з двох сторін тут, вірніше, вгорі і внизу йдуть китички, а по боках немає. Ну, або навпаки, то вже хто як покладе. І такий плед іде під номером п'ять і коштує він двісті гривень. Ну, тут щось причепилося, це ж таке, знаєте, воно все в сумці, цей текстиль. Ось все на сьогодні. Дівчатка, чекаю, і хлопчики, чекаю на ваші повідомлення. Визначайтеся, роздивляйтеся. Ем, ніби щось хотіла сказати таке. А, до речі, хотіла вас запитати. Я сьогодні перекладала свою, своє прання, вірніше, не перекладала, а складала. І там рушнички складала, банни і такі для обличчя. І бачу, що в мене, ну, треба мені вже їх і поповнити, ці рушнички, і добавити, тому що їх маловато, і деякі замінити, тому що ці все-таки рушнички, які продаються в магазині, вони не натуральні, і декілька в мене є їх там, ну, ними ж не можна витиратись. Тому я хотіла вас запитати, можливо, зробити замовлення на рушнички Е, ну, можливо, і не тільки мені треба, можливо, і ще комусь треба. Ну, ви напишіть мені, чи треба, і я, на яку кількість приблизно, щоб я замовила, бо собі то я хочу замовити такі, щоб вони були натуральні, такі, як раніше були. Ну, на жаль, таких, як раніше, зараз не купиш. Ну, все, все, друзі мої. Всім дякую, всім гарного дня. Всіх обняла.